Ну що ж, добрий день, шанувальники футболу. З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І сьогодні у нас є про що поговорити, як мінімум того, що було три інтернаціональних матчі, не тільки А П Л, бо вона вже, мабуть, уже всіх заколібала, мене самого так точно, тому що <laughs> в багатьох чемпіонатах буває дуже рідко, щоб от саме в вікенд було в топ-чемпіонатах були якісь справді класні матчі. Але ну, цьому вікенді так співпало, що і Ель Класико було, і, і дербі були, і якби Наполі Мілан також, тобто все круто, є про що поговорити. Тому, звичайно ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково, а я починаю. І почнемо ми з того матчу, який був ще в суботу, і це, звичайно ж, Челсі Брентфорд. Ой, ні, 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 там нема про що розмовляти. А ми будемо з вами розмовляти про Барселону та Реал Мадрид. Так, саме той матч, який в Іспанії саме найочікуваніший, тому що інших матчів, в принципі, не залишилось. На жаль, можливо, там ще десь Атлетико Мадрид може поборотися за якусь медійну, якусь таку вау, що можна щось подивитися, але, ну, тобто мається на увазі, якщо це Барселона Атлетико, Реал Атлетико. Але, ну, окей, ще Жирона є, але Жирона це більш таке, як новизна, щось нове, щось вау, вау, вау-ефект. Але він, подивимося, що він пройде, не пройде, це все покаже час. Але у нас Ель Класико, де команди підійшли, скажімо, в різних кондиціях. Так, Барселону ми знаємо, що там проблеми великі зі складом, там Левандовський на травми, хоч він вийшов, але це вже інше питання, ми ще про це поговоримо. Тобто багато ключових гравців просто не було в Барселоні, і багато хто думав, блін, ну, Реал Мадрид начебто якби має просто цю Барселону, ну, не то що перемолоти, а виграти доволі спокійно. Я так думав, тому що, ну, Барселона справді проблеми зі складом. Дуже багато молодих гравців, які, ну, там два-три матчі зіграли там за Барселону, ну, come on, це взагалі не рівень там <laughs> проти тих гравців, які в Реалі вже м, грають на постійній основі вже дуже і дуже давно. Але, як ми побачили, що шістдесят хвилин цього матчу були за Барселоною. І я був дуже-дуже здивований. Як мінімум тому, що, ну, блін, шістдесят хвилин, тобто Барселона могла а, забивати свої голи, могла щось робити, і були там і штанги, були так, і тому подібне. М, були справді такі моменти дуже й дуже хороші, але Барселона забила з помилки самого Реал Мадриду, тобто не з якихось там комбінацій або ще щось, просто помилка, Гюндоган скористався, забив нарешті свій перший гол за Барселону. Це що <laughs> дуже довго він за неї не забивав, майже скільки, це був десятий тур, мабуть, мабуть, десятий тур в чемпіонаті Іспанії.
І от зараз він це зробив, ми його всі вітаємо, тому що, ну, <laughs> це дуже крутий матч, де можна дебю-, дебютувати з голами. Ну, в нього це вийшло, це дуже класно. Ну, так, і в Реал Мадрида були проблеми в захисті, де Барселона ще могла і забити потім штангу, так, тут, як я про яку вже я вже казав, могла туди попасти, ну, тобто два нуль вже вигравати. Та й в другому таймі, на початку цього самого другого тайму, до шістдесятої хвилини, у Барселони були моменти, щоб, м, забити гол у Канселу того самого, який пробив вище перекладини. Але ж, м, якраз і проблема ця Барселони в тому, що нема глибини складу, і вона <laughs> дуже сильно вирішує. Так, тому що, ну, кого випустив? Давайте просто порівняємо заміни Барселони, так, тобто, ну, Рафіня після травми, а, хто Левандовський після травми, Ямал, ну, come on, ну, Ямал це класно, коли там, ну, на хайпі це дуже добре, що хлопчина вистрілив, там щось зміг зробити, але ж це ж, ну, не на постійній основі це може бути, не всі можуть бути як Леон-, Ліонель Мессі. І оці всі порівняння з Ліонелем Мессі вже, от ми вже знаємо, так, одного в Брайтоні, там також на заміни виходить так само, в принципі, як і в Барселоні в основному. Так, це про Ансу Фаті ми зараз кажемо, якого порівнювали з Ліонелем Мессі. Але ми бачимо, що з цього вийшло. Подивимося, що буде з Ямалом. Ну, в цьому матчі він, в нього не ви-, та в нього, в принципі, і часу не було так багато, що щось зробити. Але, тобто, заміни як такі не, нерівноцінні, якщо так правильно казати, тому що все ж таки Модріч — це просто скеля, це просто якийсь монстр футбольного світу, який просто, ну, це імба, яка не контриться нас-, насправді. Потім вийшов Камавінга, підсилив, так, можливо, якби не на свій фланг, тобто не на свою позицію. А ми бачили, де він в основному створював, тобто він грав майже в центрі поля. <laughs> І тут якби абсолютно без варіантів. Тобто саме по глибині складу Реал Мадрид виграв. І вже якраз після шістдесят третьої хвилини чи після шістдесят п'ятої, коли Модріч вийшов, гра почала оживлятись. Мається на увазі Реал Мадриду, тому що Барселона і так, в принципі, непогано грала. Але на молодняку сильно не вивезеш. Ну, в них є свій ресурс. Це не ті хлопці, які там по двадцять п'ять, скажімо так, двадцять сім років, які там в свої, там, я не знаю, вже в них кондиції є якісь фізичні вже сталі, що вони можуть там в сімдесят-вісімдесят, можливо, весь матч вибігати. Ні, звичайно, вони цього не можуть робити, тому що в них не хватає, тобто не вистачає цих самих кондицій. І Барселона, звичайно ж, підсіла, плюс Левандовський тридцять шість років, Фелікс не зайшов, не ввійшов в гру, хоч у нього був один момент, який йому не дали створити, так, де його збили, але це вже інше питання. Тому про що тут можна було казати? Реал Мадрид виграв в кінці просто за рахунок а, того, за рахунок, що він виграє всі свої матчі. Це Джуд Беллінгем, який просто в свої двадцять років розриває все, розірвав, а, там, я не знаю, чемпіоншип в свої сімнадцять, потім Дортмунд там показав майстер-клас, тепер в Реал Мадриді, тобто ну, це вже не вища точка, тобто тут уже про щось казати, що там може ще щось він зробити, то навряд чи. Тобто він робить те, в свої дв-, в свої двадцять, що хтось не може робити там в ті самі, самі зрілі роки, там, я не знаю, інших, інші гравці, так, які там, наприклад, були, можливо, ну, це з-, дуже-дуже дивно порівнювати, але, наприклад, як там, не знаю, Рібері, Робен, чомусь вони мені вперше складають на бу-, на думку спадають, хоча вони більше як флангові гравці. Та навіть якщо брати центр поля, то не всі в двадцять років можуть грати так зріло, як це робить Джуд Беллінгем. І чому мені Робен і Рібері <laughs> згадалось? Тому що вони якби не нападники, так, так само, як і Беллінгем, хоч вони флангові гравці, в основному це якби інвертовані вінгери, як зараз люблять казати. М, але ж це ж також не їхня була головна функція, не завжди була забивати голи. І в Беллінгема, в Беллінгема також. Тобто, ну, він там уже забив дев'ять чи десять голів, там, тобто він розриває ту Ла Лігу в пух і прах просто. Ті голи, які він забивав навіть в цьому матчі, перший гол це... Ну, до Барселони є питання, тому що, ну, він бачить, що є простір, чому не вдарити. Якби не було простору, не вдарив би. Ну, це логічно, логічно, так. <laughs> Я, я так думаю. Можливо, ви так не думаєте, пишіть свої думки в коментарях з цього приводу. Але я певен, що, м, якби встигли на нього вийти, не було б цього удару. Тобто не було б голу, там до Тер Штегена взагалі питань ніяких нема, абсолютно. Які там можуть бути питання, якщо, ну, там така пушка-граната залетіла, що, ну, я не знаю, що з цим робити, там, там просто без шансів, там просто тупо без шансів. Ну і другий гол – це квінтесенція всього, що стає з Реал Мадр-, стається з Реал Мадридом в цьому сезоні. Дуже багато таких перемог. От на останніх хвилинах, там, на останніх якихось секундах матчу, там, е, це вже було неодноразово в, в, і в Лізі Чемпіонів, і в, в самій Ла-, Ла Лізі, де <laughs> Реал Мадрид забивав саме на останніх хвилинах. Ну, м-, мабуть, це більше, я, я так схиляюсь, це моя думка, що, ну, якби щастить найсильнішим. Правильно, правильно. Реал Мадрид зараз найсильніша команда Ла Ліги, об'єктивно. На жаль, м, на жаль, чи на щастя, я не знаю, в кожного свої уподобання. Я не вболіваю ні за Реал Мадрид, ні за Барселону, ні за Жирону, <laughs> тому і тим паче не за Атлетико. Тому якби а тут саме для мене саме головне, щоб це була конкуренція, щоб це був, е, чемпіонат, щоб були всі максимально конкурентоспроможні. І в цю, в цей сезон в Іспанії ще більш-менш конкурентоспроможний, тому що є як мінімум чотири команди, які можуть якось поки що на цей час, на цей момент часу, м, нав'язувати боротьбу. Е, і, знаєте, от ми зараз будемо знову плавно переходити із матчу до матчу, я так буду старатись робити свої випуски, що, м, от і коли є конкуренція, так, коли начебто от Барселона, Реал Мадрид, там, що вони можуть між собою поборотись, це вже дуже і дуже круто. Е, м-, то мається на увазі, що є конкуренція, так? Тобто ці команди не падають нижче якогось свого рівня. Але якщо ми беремо такі команди, як, наприклад, як Манчестер Юнайтед і Манчестер Сіті, де Манчестер Сіті це просто якась скеля, це просто якийсь high level, а, футбольного, знаєте, є геймдизайн, а це футбольний дизайн. Це тобто це те, як має виглядати ідеальна команда, як на мене. Тому що так, у неї є свої проблеми, зараз там немає Де Брюйне, немає там, от там з Родрі були проблеми, так, коли він не виходив, вони двічі програли, тобто є свої проблеми в команди, але вона вміє їх вирішувати, і вміє вирішувати їх доволі швидко. Але ми бачимо, що є, такі, є, є така команда, як Манчестер Юнайтед, яка би не вливала ту купу грошей, яку вона вливала, так, <laughs> вона все одно не може ці проблеми вирішити. І тут можна звинувачувати багато кого, Глейзера, я не знаю, там, Моїса, Ван Гала, Моурінью, тепер Тен Хага можна звинувачувати. Але ж це ж систематична проблема, що, ну, Манчестер Юнайтед просто, ну, я не можу, це і не просто, це складно, але вони після Алекса Фергюсона просто, якби команда, як на мене, якась просто аморфна, якщо можна так виразитись, тому що так, відрізками є гра, відрізками щось може бути, але із тренерами щось таке стається, тобто не можна сказати, що Моєс був на піку так свого, якби такого хайпу в той час, коли Фергюсон його в, якби в Манчестер Юнайтед його так <laughs> туди його впихнув, грубо кажучи. Потім Ван Гал, Моурінью вже, звичайно, можна тут посперечатись, тому що вже це, ну, такий доволі суперечливий вже момент в його кар'єрі, він такий вже йшов потихеньку на спад. Зараз ми це в Ромі бачимо дуже і дуже так. Відчутно це все видно, насправді. Відчутно видно, так можна взагалі сказати? Не суть. І оцей матч – це квінтесенція всього, що як розвиває, як розвивалися два Манчестери, це знову показує, це, це кожен рік. Але от цей, от, цей матч – це просто як квінтесенція, як я вже казав <laughs> раніше, цього, що стається із червоними дияволами і містянами. Містяни взяли, зібрались, показали свою гру, виграли три нуль, красавчики. Онана, ну це, от знаєте, от це прям, є таке слово хороше, контраверсійний. От Онана в цьому матчі був дуже і дуже контраверсійною такою особистістю, тому що якби були такі моменти, де він просто Холланд там витащував, ну, впритул м'ячі, а були такі моменти, так, як він там не зміг м'яч там, <laughs> якби його зафіксувати і тому подібне, де, ну, були якби такі моменти, де все ж таки до його питання до його якості були. Чи може звинувачувати Онану в тому, що вони програли три нуль? Та ні, не можна, звичайно. Тут проблема все ж таки в грі самої, самого Манчестера, тому що особливо в другому таймі, перший тайм, так, давайте просто тут коротко, це те, що пенальті, так, там це саме головний момент цього матчу, що от, там, звичайно, що фанати Манчестера будуть розганяти, там не було пенальті, та навіть ті, хто і не фанати, я бачив багато коментарів і думок з цього приводу, що та ні, це не пенальті. Але ж це пенальті, це справді пенальті. І тут більше питання до того, що якби навіщо Хойлунд тримав Родрі? Не факт, що Родрі взагалі пішов би до зони м'яча, добіг би туди. Він навряд чи би туди добігав, тому що подача сама була занадто високою.
Може, це і за недосвідченості гравця, так? Тобто це вже у Манчестер Юнайтед, а це яка вже? Третя? Третя чи четверта вже пенальті підряд в матчах, там вже просто це, <laughs> цей список доволі довгий, і це ненормально для такої команди, як Манчестер Юнайтед. Ну що ж, якщо Копенгаген цим не скористався, так, де воно витащив, то тут, ну, виймай. Якби тут не важливо, Холланд, не Холланд, просто, ну, це пенальті, ти не можеш кожне пенальті витягувати, це нормально. Не всі такі, як Асенхо із Реала. Якщо ви пам'ятаєте такого, так, то ну, це в мене такий number one по пенальті, чомусь він в мене так в пам'яті відклався. Хто у вас відклався пенальті по, по відбиттю пенальті серед воротарів, воротарів, пишіть в коментарях. І найголовніше, що тут потрібно сказати, а потім вже що? Ну, команда розсипалась. Були моменти, звичайно, там і Мактоміная, і це все круто. І в Решфорда був момент, так, але це вже був Решфорда момент, коли вже два нуль був рахунок. Проблема була в опорній зоні знову. Знову опорна зона. Чому? Хоча там Амрабат, так, це зірка Фіорентини, зірка з чемпіонату світу, тобто такий також опорник, який зараз іде на хвилі якійсь, так, можна сказати. Ну, це дуже круто. Мені це подобається. Тобто, ну, він в Фіорентині добре грав, але тут чомусь він, ну, в нього не виходить. Так, звичайно, у нього була така дуже важка роль <laughs> Ліндельофа, йому потрібно було вічно страхувати, тому що Ліндельоф – це не лівий захисник в апріорі. Тобто, ну, так, звичайно, що кадрові проблеми є, на це потрібно звернути увагу, але ж, ну, немає був тут рахунок три нуль. Якщо програло було один нуль, то окей, би ніхто б нічого, мабуть, би і не сказав, але ж це розгром, очередний розгром. Чому це так стається? Ну, це питання до Тен Хага, в першу чергу, тому що, ну, навіть е, подивитись, як вийшов Антоні, так, як він там психував, як він Доку збивав, просто це дебіл. Ну, так, ми це засуджуємо, звичайно, такі висловлювання, як я ще тільки сказав, але ж так не можна робити. Ну, навіщо? Це просто навмисне завдання травми гравцю, так, як він Доку хотів збивати. Навіщо це робити? Для чого? Ну, come on. Манчестер Сіті на, просто на, на цьому на спокої, на якійсь легкості. В них так це все легко виходило, всі їхні голи, вони це взяли і зробили. Манчестер Юнайтед, ну, він намагався через контратаки щось зробити, але, ну, це не вихід. Для Манчестер Юнайтед це абсолютно не вихід, те, що вони роблять. Що, що тут можна порадити? Хто я такий, по-перше, щоб радити? <laughs> Я не тренер, але як вболівальник футболу, взагалі, як фан футболу, то ну, мені здається, що це проблема саме власників клубу все ж таки, тому що глейзери мають щось робити з цим, а їм насрать, тому що що? Тому що головне, що Манчестер Юнайтед приносить ще бабла. І це найголовніше.
Головне бабло. На жаль, усіх, для усіх таких, та для всіх людей, що і для мене також, і для вас, я певен, також, головне – це гроші. Звичайно, що є люди, які більш такі альтруїстичні, які кажуть, що там, перш, якісь там високі цінності, це дуже круто, але все одно ми все робимо заради грошей. В основному все робимо заради грошей, тому що гроші нам дають, що правильно, можливість краще жити. А хіба це не круто? Це дуже круто. І з приводу якраз цього, що ж тут можна ще сказати? три нуль. Манчестер Сіті роздавив, просто розчавили цей бідний Манчестер Юнайтед. Червоні дияволи були взагалі не як червоні дияволи. І тут важко ще щось сказати. Матч був дуже цікавий, насправді, мені він сподобався, але він не сподобався вболівальникам якраз червоних дияволів, так? <laughs> Тому що результат мега і мега катастрофічний. Так само, як і неаполітанцям міг би не сподобатись, не сподобатись результат матчу, так, який був в Наполі ввечері вчора, де Мілан вигравав два нуль і Наполі встиг перевернути гру. І знаєте, тут такий якби дежавю у мене, тому що, от знову ж, Мілан так, ну, не сказати, що він домінував цьому матчі взагалі, він взагалі цього не робив. Тобто це була команда, яка очікувала свої моменти за рахунок там, на цей раз не тільки лівого флангу, і правий фланг добре працював. Це дуже круто, мені це сподобалось. Якраз на Жиру, начебто дві подачі якраз були з правого флангу, не з лівого. Тобто Леао і Тео – це тепер не головна зброя Мілана, але їм це все одно не допомагає. Тому що, ну, є проблеми в захисті, очевидні. І Меньян в цьому матчі якийсь був такий не досить впевнений, не знаю, з чим це зв'язано. Тобто це взагалі якось для мене дивно. Тобто один із найкращих воротарів серії А, щось він, ну, в цьому матчі він тупив, і в попередньому матчі, так, проти П С Ж, тобто там також були проблеми. З чим це зв'язано, не зрозуміло, це, мабуть, може, якісь психологічні питання, але, ну, Мілан, от то, також так, от Жиру тридцять сім років, в нього там уже шість голів забитих, тобто для, для його віку це овір дохуя, насправді це овір <laughs> дуже багато. Але ж також розраховувати тільки на тридцятисемирічного Жиру, ну, також, якби, мені здається, це не особо ок. Наполі більше атакував, більше був активний, більше щось намагався робити протягом всього матчу, насправді. Тобто мені Наполі більше сподобався, ніж Мілан. Тому що вони були більш проактивні, Кварацхелія щось намагався робити, Распадорі, тобто такий він бігунок, такий нападник. Звичайно, це не Осімхен, абсолютно, Осімхена зовсім інша роль, зовсім інший, він, він, бляха, він набагато більше, ніж Распадорі. І він може виконувати більш такі, як різноманітніші функції на, на полі. Але навіть з таким нападником, тобто в них були моменти, і сам Распадорі забив із, зі штрафного, там з травня місяця вже ніхто не забивав там із штрафних, тобто це вже дуже-дуже давно, <laughs> наскільки я знаю. І цей матч показав, що Ну, два нуль, два нуль, точніше. Тобто Наполі після першого тайму зібрався, там були питання до Руді Гарсії, але ми бачимо, що він має вплив на команду, і це дуже круто, тобто ще не, не факт, що його звільнять найближчим часом, можливо, але так і це Де Лаурентіс. <laughs> Там може бути все, що хочеш, ну, якби там без шансів. Тому я вітаю те, що італійський футбол може бути видовищний. Це для мене саме головніше, тому що ми любимо футбол через що? Так, ми можемо дивитись футбол, наприклад, там на минулому тижні був футбол такий, як, наприклад, Арсенал, або от, саме такий приклад хрестоматійний, це Арсенал Манчестер Сіті, який був два тижні тому, де начебто моментів не було, але футбол був цікавий, тобто футбол був такому, як більш на, на тактичному рівні, якщо можна так виразитись, дуже цікавий, хоч моментів не було. А тут справді хороша гра е, серед якби лідерів чемпіонату, хоч Мілан там забуксував, там у них нічиї постійно, нулі, там в Лізі чемпіонів так там взагалі вони не можуть забити гол, навіть гол за, за, за три матча. Тут два умудрились забити, але ж, ну, в захисті ж також треба щось робити. Тому все, все цілком закономірно, так само, як і, до речі, зачепимо ще Інтер Мілан, кажу Інтер Мілан, Інтер Рома, де, ну, там Лукака, звичайно ж, він там хотів показати свій мастер-клас, але він нічого не показав, там ці свистки, це просто, це щось неймовірно. Тобто я не пам'ятаю, що прям так навіть в Італії хейтили гравця. Там свої, звичайно, замутки, там можуть переходити, там ми пам'ятаємо Бонуччі, як переходив з Ювентуса в Мілан, та багато, там вони... Ібрагімовича давайте тільки самого згадаємо, який встиг пограти, мабуть, тільки він не грав за Наполі. Якщо брати там якраз Ювентус, Інтер, Мілан, тобто це такі більш <laughs> топові команди, він грав в Італії, нічого страшного, але ж за Лукаку це прям він, ну, правда, по-скотськи поступив сильно, там іншого очікувати від нього не можна було чогось, але ж прям, щоб там свистки, там якісь застосунки навіть італійці зробили, щоб <laughs> включати і освистувати гравця. Ну, він показав, що це зробили не дарма, він нічого не зміг зробити в Ромі, абсолютно. Ну, тобто в цьому матчі, як мінімум. Так, він там забиває в Лізі Європи, він там красавчик, він там лупить всяких там Славії, тому подібне. Це все, звичайно, дуже класно, рівень чемпіонату Італії, звичайно ж. Угу. Але Інтер показав дуже... Бляха, от знаєте, от мені здається, це система три п'ять два, це навіть не схема, це система три п'ять два, начебто. Ну все ж має бути очевидно, так? Вже всі мають бути готові до цієї схеми. Але все одно з'являються нові гравці, той самий Тюрам, який, який забив гол. Тобто завжди щось таке свіженьке вноситься, і ми отримуємо з вами дуже і дуже класний а, такий футбол, атак, проатакуючий, хоча начебто три п'ять два, це захисна схема, тобто п'ять три два. Але Інзагі зробив так, що це футбол справді цікаво дивитись. Це не Ювентус, це, ну, поки що в Італії, от сам прям такий душний, це Ювентус. Там Алегрі робить свою справу, він красавчик.
Але ж Наполі, Мілан вміють грати і можуть грати видовищно, і це дуже круто, тому що італійський чемпіонат насправді дуже цікаво дивитись, коли грають саме такі команди. Звичайно, так, команди понижче, якщо не брати Фіорентину, грають, ну, так собі. Ну, можливо, ще Аталанта, але це ж Аталанта вже зовсім не та абсолютно, яка була, ну, скажімо, з вами скільки? Чотири роки тому, три роки тому, так, коли ще Малиновський тільки туди заходив, і то це вже був такий вже легенький спад. Зараз ми бачимо, що Аталанта вже не та. Тобто італійський футбол, він потихеньку якось трансформується в щось нове, і це, бляха, мені це дуже нравиться. Мені це дуже не, не нравиться, подобається. Мені це дуже подобається. Я впевнений, що італійський чемпіонат буде прогресувати, якщо будуть нові стадіони. Тому що, як наскільки я знаю, Рома хоче собі новий стадіон, щоб не було в Лаціо одного стадіона з ними, щоб Інтер Мілан хоче собі різні стадіони. Блін, це ж круто. Тому що буде, якщо, ну, якщо буде нова інфраструктура, будуть вболівальники більше приходити, і взагалі там можна буде і, можливо, і квитки дорожче зробити. Тобто футбол буде більш привабливіший. І це класно. Тому що футбол, він що? Правильно, він об'єднує людей. І це я, чому я люблю футбол? Я тащусь від цього. Звичайно, що в нашій ситуації він об'єднує людей в певній якійсь своїй народності, так, і серед нації, тому що все ж таки футбол України зараз не на тому рівні, щоб його прям можна було дивитися. Це, це робить там тато таке, ка де ка, тобто ті люди, які справді, ну, в них такі трошки свої цікаві погляди, але ж вони красавчики, що вони це роблять, цей контент, що вони висвітлюють проблему українського футболу. Я ж хочу висвітлювати якби такий більш європейський футбол, він більш цікавіший, цікавіший, точніше, і там є більше про що порозмовляти, тому якщо вам подобаються мої випуски, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково і, звичайно ж, любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!